Що все?
Ми зробили нову фотозону до нашого свята!
Так, добре. А тепер я пропоную зайнятися підготовкою робіт до виставки.
Тетяна Ярославівна, ми вже завершили всі роботи.
Ми вже оформили виставку.
І навіть зробили фотозвіт.
Ну, які ж ви молодці. Ну, добре, можете йти додому.
Ні!
Що ще?
Ми хочемо грати в різні ігри.
А, в ігри? Ну, добре. Будь ласка, тільки грати на вулицю.
Ні, не хочемо на вулиці, там дуже холодно.
Іде дощ.
Так, ну я навіть і не знаю. Ну, тоді скористайтесь світовою паутиною. Чи пароль від Wi-Fi забули?
Нам набридло. Ми хочемо грати в інтелектуальні ігри.
Так, ми бачили таку гру, «Віват Інтелект» називається.
Це дуже цікава і корисна гра. Угу. Але для її проведення потрібно спеціальне обладнання.
Так, спеціальні кнопки.
Вони називаються кнопки для брейн-рингу.
І вони, мабуть, дуже вже дорого коштують.
Так, коштують вони дорого. І для придбання таких кнопок у нас коштів нема.
Ми щось придумаємо!
Так? Ну тоді вперед!
Дивіться, що я отримала.
Ого, цікаво, що там.
Вау, це, напевно, ті кнопки, що ми замовляли.
Ого, тепер ми зможемо грати в інтелектуальні ігри.
Вау, вони виглядають краще, ніж на фото в інтернеті.
Цікаво, як вони працюють.
Доброго дня, учасники нашої сьогоднішньої гри. Доброго дня всі глядачі, які прийшли сьогодні підтримати наші команди. Сьогодні ми проводимо чергову гру, і тема нашої гри сьогодні буде «Все, що ми знаємо про Україну». Ми любимо свою Україну, ми шануємо Україну, ми справжні патріоти нашої України. Давайте почнемо з представлення команд. Перша команда, яка буде назва у вас?
Хмаринка.
Будь ласка, назву. Добре. І ваша команда?
Цукерки.
Так, вони в нас будуть сьогодні цукерками. І так, я рада представити команду «Хмаринки» і команду «Цукерки». Дуже приємно. Правила нашої гри, вони сталі, вони не міняються, але все ж я їх нагадаю. Для відповіді на кожне запитання вам дається 1 хвилина. Переможе та команда, яка першою дасть правильну відповідь. Хвилина починається із звукового сигналу. Якщо кнопка відповіді буде натиснута раніше, ніж починається відлік ігрового часу, команда отримує фальш-старт і право відповіді переходить до іншої команди суперників. Ця команда матиме лише 30 секунд, аби дати відповідь. Так само 30 секунд має команда, якщо у суперників відповідь неправильна. Так, правила ми дізналися, а за правильністю ваших відповідей, за дотримання всіх правил буде слідкувати наше журі, яке ми сьогодні запросили, шановну Аллу Володимирівну. Давайте поаплодуємо. Так, дякуємо, Алла Володимирівна. Тож, починаємо гру. Перше питання. Це знак. У давні часи його вибивали на лицарських щитах. По них легше було пізнати воїна, який був закутаний з ніг до голови у залізні лати. Зараз цей знак зображають на прапорах, грошах, печатках. Ці знаки бувають різні і свідчать про те, чим славна держава. Хвилина. Що це за знак? Його має кожна держава. Так, команда «Цукерки».
Це герб.
Відповідь правильна. Я вас вітаю. Так, а ми рухаємось далі. Це найголовніша пісня країни. Ця пісня є і в нас. Слова цієї пісні написані так, що виражають найсердечніше, найкраще ставлення нашого народу до своєї країни. Що це за пісня? Можу лише сказати, що коли ми її чуємо, ми завжди встаємо. Так, кнопочку натискаємо.
Гімн.
Так, відповідь правильна, і це гімн. Молодці, рухаємося далі.
І так, наступне питання. Як називається море, в яке впадає Дніпро? Хвилина. Як називається море, в яке впадає річка Дніпро? Це трошки географії. Так, ну що, не знаєте? Команда «Хмаринки».
Чорне море.
Так, відповідь правильна, молодці. Наступне питання. Може, трошки складнувато, але я думаю, що ви знайдете на його відповідь. Як називається основний закон кожної правової держави? Ну, варіанти. Команда «Цукерки».
У кожній державі, так?
Да. Є відповідь? Нема відповіді. Значить, переходить право відповіді команді «Хмаринки». Так, 20 секунд уже закінчилося.
Книга правил.
Так, вона книга правил, але є одне слово. Давайте ми це питання. Є відповідь? «Цукерки»?
Це книга.
Називається?
Називається книга прав людини.
Ні. Значить, ми це питання знімаємо і відповіді я правильної давати не буду. А вам завдання знайти цю відповідь і потім в наступній грі ми повторимо це питання. Добре? Так, наступне питання. Важлива складова українського національного вбрання, що символізує нерозривний зв'язок поколінь. Хвилина.
Вишиванка.
Так, відповідь правильна. Наступне питання. Українці – співучий народ. Давня легенда розповідає про пташку, пісні якої стали перекладом на пташину мову пісень нашої батьківщини. Ця пташка, одна хвилина. Яка ця пташка, з якою порівнюють нашу мову українську? Так, команда називає.
Лелека.
Так, відповідь неправильна. Право відповіді переходить цукерочкам. Цукерки, 20 секунд. Чи ви думали теж, що це відповідь?
Ні. Соловейко.
Так, ну, відповідь правильна. Це соловей, соловейко, тому що мову в нас називають українська мова солов'їна. А зараз прийшла черга до такого цікавого запитання, яке буде сховане у чорному ящику. І так, чорний ящик в студію.
Так, що в чорному ящику? Значить, там предмет, полотнище правильної геометричної форми, яке підвішують на жердині або щоглі, яке має певну комбінацію кольорів і є символом нашої держави. Час. Що у чорному ящику? Так, молодці, цукерочки, ваша відповідь?
Прапор. Прапор.
Ну, я не знаю, давайте подивимося. Відкриваємо.
Прапор.
Так, що там? Так? Там прапор України. Ну, звичайно, синій і жовтий. Молодці.